Це восьмиколісна машинка на управлінні, за яку дитина вам точно подякує, а може ви самі собі. У комплекті йдуть ось такий акумулятор, викрутка, джойстик та браслет, за допомогою яких ми керуємо машинкою, та зарядка для акумулятора. Дуже зручно, що у наборі вже є викрутка, тому її не потрібно десь шукати. І ми викручуємо гвинтик і вставляємо акумулятор. Закриваємо кришку. Для джойстика нам знадобиться дві великі батарейки, для браслета дві мізинчикові. Браслет можна одягати ось так, або ж як зручно, наприклад, на кисть руки. І потрібно нахиляти руку вліво, вправо, вперед і назад. Це допоможе дитині краще координувати свої рухи, ну а також повеселитися. За допомогою цієї маленької кнопки можна встановлювати розміщення коліс. Щоб увімкнути браслет, потрібно трошки потримати, а якщо ще раз натиснути, то можна зробити паузу. За допомогою джойстика можна змінити музику, а також розміщення окремо передніх та задніх коліс. Є дві музики, режим без звуку, а також звук мотору.